Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на перше серпня оборонці з П В К «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною ворожий шахед. Про це повідомив голова О В А Сергій Лисак. Також, як зазначив очільник, було гучно у Дніпровському районі. Агресор не полишав у спокої й Нікопольщину, вдарив з Ер Ес Зе Ве «Град», декілька разів обстріляв з важкої артилерії, застосовував дрони «Камікадзе». Дісталося Нікополю, Червоногригорівській, Мирівській, Покровській та Марганецькій громадах. Понівечена інфраструктура, пошкоджені три підприємства, приватний будинок, господарська споруда, будівля, що не експлуатується, та лінія електропередач. Виникло дві пожежі. На щастя, люди не постраждали. Ворог атакував і Херсонщину. Як повідомив голова О В А Олександр Прокудін, агресор поцілив по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема у багатоповерхівку та двадцять сім приватних будинків. Також пошкоджено офісну будівлю, господарську споруду та приватні автомобілі. На превеликий жаль, одна людина загинула, ще десять дістали поранення.